Кулькова ручка – предмет, до якого всі давно звикли. Ми мало не щодня нею користуємось, навіть не задумуючись над тим, коли, де і як вона була створена. Виявляється, виникнення кулькової ручки має цікаву та довгу історію. Сам принцип її роботи запатентував у 1888 році американець Джон Лауд. Проте запустити масове виробництво автор винаходу так і не зміг, адже стикнувся із проблемою – недоопрацьованою текстурою чорнил. Рідкі чорнила протікали, а густі утворювали грудочки, викликаючи гальмування кулькового механізму. Зробити кулькову ручку, яка не забруднить руки та одяг, вдалося лише у 1930 році братам Біро. Після кількох років удосконалення свого винаходу їм вдалося налагодити виробництво із випуску ручок в Аргентині. За деякий час продукція братів набирає великої популярності та користується попитом у Південній Америці, а згодом у Великобританії. У цей час власник фабрики із виготовлення канцтоварів Марсель Біч уважно стежить за успіхом братів Біро та стає інвестором у технології обробки металу, де виготовляють перші кульки для ручки із нержавіючої сталі. На той момент її діаметр становив 1 міліметр, що було неймовірним винаходом. У 1950 році Марсель перекуповує патент та випускає атомну ручку. Таку назву автор дає своєму новому продукту та запускає масштабну компанію. За деякий час фірма виготовляє близько 40 мільйонів кулькових ручок на рік, а з 1965-го бренд Віс Крістал можна придбати майже у будь-якій країні. Завдяки своєму суто практичному дизайну кулькова ручка стає експонатом у музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. Вона має прозорий корпус, через який контролюється рівень чорнил, а також отвори для вирівнювання тиску у стержні. Кулька рівномірно заповнюється пастою. З 1991 року ручка отримує нові стандартизовані характеристики. Її ковпачок спеціально оснащено отвором для того, аби дитина не задихнулася при випадковому проковтуванні.